Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Сирський звернувся до Залужного, просить повернутись до нього радником в штаб. Наразі відповіді не отримав. Вочевидь, Сирський зрозумів, що своєю згодою на цю посаду натворив армія і народ слухає Залужного. Залужний отримав посаду в НАТО, командувач Східного фронту. Пишуть, що це не публічна, таємна посада. Втім, у той же час відразу після цього заговорили про війська НАТО в Україні під командуванням генерала. Мовляв, деякі військові НАТО і так беруть участь у військових діях як комбатанти та добровольці. Тут нічого такого, якщо кожна окрема країна захоче надіслати свої війська. Війська НАТО можуть надавати допомогу безпосередньо на території України. Таке рішення не порушуватиме жодних міжнародних правил. Президент Чехії Петр Павел заявив, що необхідно проводити чітку відмінність між розгортанням бойових військ і можливим залученням військ до певної допоміжної діяльності, і НАТО вже має такий досвід. Слід пам'ятати, що після анексії Криму та окупації частин Донбасу, що по суті було агресією, хоча й набагато менших масштабах, ніж сьогодні, на українській території діяла навчальна місія НАТО, до якого свого часу входило більш ніж 15 країн та нараховувалось близько тисячі осіб. З точки зору міжнародного права і статуту ООН, ніщо не заважало б військам країн-членів НАТО, як цивільним особам, наприклад, допомагати в роботі в Україні, цитує політика видання Euractiv. При цьому він не став заперечувати, коли його запитали, чи підтримує він участь військ НАТО в прямій підтримці України на її території. Я б, звичайно, не відмовлявся від дебатів щодо цього питання, якби ми могли домовитися з союзниками, що, наприклад, замість того, щоб навчати українських солдатів на території країн-членів НАТО та перевозити тисячі військових, скажімо, у Польщу чи Чехію, набагато розумніше було б перевести кілька десятків інструкторів на українську територію та навчати там українських солдатів, пояснив Павел. Крім того, він нагадав, що після початку російського вторгнення в Україну Москва заявила, що будь-хто, хто надає Україні будь-яку допомогу, стане законною мішенню. Сьогодні ми не тільки постачаємо Україні стрілецьку зброю, ми постачаємо їй танки, можливо, скоро ми постачатимемо їй літаки, ми постачаємо їм крилаті ракети середньої дальності. При цьому не було жодного нападу на територію НАТО. Росія прекрасно розуміє, що це було порушенням закону набагато більшого масштабу, ніж те, що вона робить зараз, заявив президент Чехії, додавши, що Росія знає про силу НАТО. За його словами, західні союзники повинні мати мужність захищати свою діяльність юридично, тому що допомога в навчанні та обслуговуванні техніки в суверенній країні не є бойовими діями. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що існує теоретична можливість, що в Україну відправлять війська країн НАТО. При цьому видання The Hill написало, що цією заявою Макрон припустився дипломатичної помилки, яка пішла всім на користь. Пізніше президент Франції ще раз підтвердив свої наміри, додавши, що такий сценарій можливий у разі значного погіршення ситуації на фронті, прорив військ до Києва або до Одеси. Прорив військ РФ до Києва або до Одеси. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.